Вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас лише поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Курочки, як зазвичай, відпочивають. Сьогодні вівторок, 14 лютого, День Святого Валентина. Сьогодні всім святом. Ось так, друзі. 14 лютого 2023 року. Чому я кажу так? Бо можуть деякі люди, можуть мого віку, коли вже взрослий я буду, то можуть такого віку, як я вже зараз, через 20 років, подивитись. То я кажу рік, бо може через 20 років пройде і це відео можуть подивитись. Так, у нас тут болото. Болото. Хмарно. Хмарно сьогодні. Взагалі. От дуже не люблю болото. Що хочу сказати, якщо вийде, то 25 лютого чи 26-го. Ой, я впав. 26 чи 25 лютого буде відео про те, як ми висаджуємо розсаду перчика. Ну що ви клюєте один одного? Я не розумію, чого ви так все любите? Ви що, вошки там шукаєте в один одного? Чи що? Така от набухна курочка набухна. Ой, набухна, кажу. Набухла. Пітюнчик відпочиває. Всіх, що показує, хочу стараюсь всіх курочок показати, які є. Так, білушки хороші, дуже добре, бо вона тут сховалась. Бачите? І, ну, як сказати? І хочу сказати, що ті, хто пишуть мені, щоб купити лампочки, щоб відпочивати курочки. Чесне слово, хочу сказати вам. Курочки мої дідусі. Мій дідусь і бабуся дуже давно тримають курей. З років 70-х, 1970-х. І нічого не було тоді. Ніяких таких лампочок, нічого не було. І зараз в мене курочки нормально живуть та несуться. Тьфу-тьфу-тьфу. Та ну я не знаю, може там умови, а в нас тут нормальні умови. Та я для проживання курочки вже звикли. А от ці лампочки Ну, я не знаю. Мені такі коментарі мені не дуже. Мені коментарі не таких не звертаю уваги. Ну, може, якусь пораду, наприклад. Що ще, наприклад. Ну, оці лампочки, відео всяке, подивитись, рекламу всяку, це таке не подобається мені. Вже таких два коментаря і від одного автора написала. Не буду казати від якого. Такий коментар я не хочу бачити на своєму каналі. Бо я, ну, не хочеться. Ну, дивіться. Ну тут уже багато, нема проводки років. Отут провод, але лампочки тут нема. І тут такий провод вже не працює. Але вже нормально, вони багато 20 років живуть без цього, такому курятнику самому, а все нормально, друзі. Ну це, ну лампочки, ну я розумію, що деякі господарі, я дивлюсь лампочки, ну мені, чесне слово, не потрібні вони. Якщо ви так не, ну я не знаю, ті, хто у вас, кожен господар сам собі. Хто як хоче для кури тримати курей, так і буде. Але я по-своєму показую просто, як я тримаю. Ну, розумієте, просто отакі, якщо розумієте, чому не подобається мені такий коментар. І по-друге, рекламу, що на російській мові подивитись таке-таке відео в Ютубі. Ну, таке мені, ну, не подобається таке. Такі коментарі. Таке мені не подобається. Я показую просто, друзі, вам кажу, що я показую, як тут ми тут кур тримаємо по-своєму. Ну, а інші, звісно, по-своєму тримають, розумієте? І від одного автора взагалі-то. Не буду казати якого. Такі мені не подобається. Коментар такі мені пишуть. Від одного каналу я помічаю, що таку лампочку, таку світлодіодну купити, що вставити, що курочки відпочивають. Курочки відпочивають, друзі. Отут їм не холодно. По-перше, останні роки не такий холодний клімат зимою. Взагалі-то взимку ми закриваємо тільки отак, друзі, двері. У них в повітря вночі є. Зимою отак холодно, якщо отак закриваю.
І курочки відпочивають. Просто отакі на коментар. Я кажу просто відповідь на такий незвичайний коментар. Просто. А от 27 лютого будуть я всі читати коментарі, буду, які мені написали протягом лютого, і просто отак, як уже було в січні. За 5 місяців. Не знаю, ще за лютий так багато коментарів мені пишуть. Ще на другому каналі таке треба буде зняти. 27 лютого. Ще з 2 тижні, менше 2 тижні. Ось так, курочки тут відпочивають. Курочечки. Бачите? 5 років цим курочкам буде деяким. Деяким курочкам 5 років. 5 років, друзі. 5 років курочки. В середньому вони десь 4 роки живуть. Але в мене, тут, бачите, нас тут курочки нормально живуть. І, друзі, ну, пишете ви, щоб вигул. Ми вигулюємо. І я хочу сказати вам просто повідомлення. Повідомити хочу сказати. Мені написали коментар, щоб вигулювати, да. Друзі, я вигулюю їх, я вигулюю. Ми тут пасуться в садку. Зараз покажу. В цьому садку нашому, там, де дерева, до речі, вже тут обрізаємо на дрова. Хочу вам, до речі, показати. Боже, стільки отакий дров куча. Ще мені буде робота перевести їх в мішку. І не знаю, це може на паління або в піч. Я не знаю, друзі, як вирішать, але мені треба буде їх туди на дрова перевести, розумієте? Ми вигулюємо восени, весною менше, влітку багато, восени. І зимою, якщо так тепло, немає снігу, ми також їх вигулюємо, друзі. Вигул в них є. І літо, навіть зимою, останні роки. Ось так, друзі, травичка є, бо. Ну, ще що мені писали? Таке нічого мені таке не писало. Не писали. Ну, оце, дивіться, можуть написати, просто кажу, про лампочку. Отаку лампочку таку, а вона може виявитись неякісною і щось таке може ви. Ну я не знаю, ну як ви робите, так ви робите на господарстві. Я нічого проти не маю. Але я кажу, що я в себе на господарстві, то я ось так, як я Живуть. Ну, без лампочки, то без лампочки. Ну, курочки вигулюють з 8 ранку до то зараз зимою до, як сказати, до десь до 5 вечора. У них є вигул. А взагалі влітку взагалі, друзі, з 5-6 ранку до 9 вечора вони гуляють, друзі. Зимою, якщо вони хочуть, холодно їм зайти в сарайчик. Все нормально з ними, друзі. Просто один, не знаю, чи підписник, чи просто написав. Просто я нічого проти не маю. Просто, ну, таке, що мені подобається, що купіть. Ну, щоб я купив, ну, да, я прислухаюсь. Мені деякі пишуть поради, друзі. Поради я прислухаюсь, але деякі мені не дуже такі от про лампочку, я не знаю. Пишіть свою думку в коментарях, я зрозумію. Ну, не знаю. А ви напишіть, друзі, мені цікаво, чи у вас є лампочка, чи немає на господарстві в курнику. У мене немає. Ну, отак живуть. Як, ну, колись то кури ж тримали в селі, не було ніяких лампочок, вони жили. Ну, так, розумієте? Друзі, всім дякую велике за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!